Половина американців підтримують Україну у війні з Російською Федерацією. Точніше, п'ятдесят два відсотки. Майже стільки дотримується нейтралітету. Це сорок чотири відсотки. І лише чотири відсотки підтримують Російську Федерацію. Такі результати опитування, проведеного C B S News. І це добре, це важливо, бо все це виборці, і частина з них, можливо, виборці Трампа. Можливо, зважаючи на своїх виборців, Трамп не зречеться України повністю і таки завершить свою миротворчу місію. І ця місія буде на благо України.